Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти не таку неприємну річ, яку я пережив нещодавно. Майже мене це там, ну, майже мене не ввело в депресію, так? Хоча я так, ну, не, мені по-іншому подобається жити. Отримав я штраф, уявіть собі, за порушення правил дорожнього руху. Угадайте, на скільки? 900 євро. 900 євро. В общем, розказую все детально, щоб ви не попадали в цю ситуацію. Така річ, якої у нас, наприклад, в наших правилах нема взагалі. Я просто не знав, як це працює. Я не знав навіть, що це існує, ця річ. Значить, в травні цього минулого року, так, я їхав там десь, ну, їхав і перевищив швидкість. Так? Тут в місті 50 обмеження швидкості, я їхав 69. Все, мені приходить через там місяць, мені приходить такий конверт з ДГТ і така, ну, папірець такий, де сфоткана моя машина, номер. От, написано, що це я, мій номер, ну, мій номер паспорту, так? Написано, що з мене зняли два пункти, так? Ну, мені сказали, що тут в Іспанії, так знову ж таки порадили, так просто от бери да й слухай, да? Що тут в Іспанії знімається два пункти і все, тут штраф ти за перевищення не платиш. А якщо в тебе 12 їх набігає цих пунктів, які знімаються з тебе, то ти йдеш на перездачу прав. Так? Ну, думаю, добре, ну, зняли, то зняли вже, що буду тепер обережніше. Я не знав, у нас 60 обмеження по Україні, а тут 50. Ну, от як ти будеш, ну, звідки там я це знав, да? Ну, от, ну, все, тепер вже знаю. Ну і добре, я собі його забув. Уявіть собі, проходить, ну це був травень, да? В червні я його отримав, так? І потім в жовтні, вже настав жовтень, так? Я вже забувся за це. Там були інші штрафи, от, деякі я заплатив, деякі оскаржував. От, приходить штраф, такий, ну, такий листочок і написано: ви маєте оплатити 900 євро штраф. Отак. Ну, слухайте, в мене заробітня платня приблизно така, от, ну, як цей штраф, там, <laughs> розумієте? І це реально ти, що тобі робити в такому випадку? Я почав вже колупати всіх там, ну, всіх знайомих, всіх, ніхто не знає, що робити. Всі мені говорять, іспанці там мені кажуть, ну це твоя відповідальність, ти ж повинен бути відповідальний, ти ж сів за руль. Та я розумію, що я повинен бути відповідальний. Я не розумію, що мені робити в даному випадку, я його не зможу оплатити. Чи як, чи до якогось адвоката звертатись, чи що. Це я просто, я не знаю, що робити, я в розпачі. От.
В общем, у кого не питав, ну хтось там, да, ну зрозуміло, не зрозуміло, тобто нікому нічого не зрозуміло, і мені нічого не зрозуміло, що робити. В общем, вже, ну я не знаю, вже там потім поговорив там ще зі знайомими, вони мені кажуть: слухай, у тебе в страховій компанії, а страховка обов'язково, так, повинні бути адвокати по штрафам. От, я написав в цю компанію, так, в свою, так, цей агент, він сказав мені, да, що він передав мою справу в юридичний відділ. Я навіть не знав, що... Все, і зник, уявіть собі. Все, і цей агент зник. Все, з ним не можна не зв'язатись нічого, він не відповідає на телефони, нічого. О, ну, отаке. І ти не знаєш, ну, от він передав і що? От ти передав його, і що далі? Прийняли його, не прийняли, вислали вони апеляцію на цей штраф. Що далі робити? В общем, ну, повний колапс такий, да? Ти сидиш, ти не можеш працювати, бо ти думаєш за цей штраф, як його платити. Потім мені сказали, що ага, якщо ти не можеш його заплатити, ти повинен піти в податкову службу, написати заяву, що ти будеш платити його поступово, наприклад, там по 100 євро в місяць. Так? От, значить, пішов я в податкову. Ну, точніше, не дійшов я ще до податкової. І ще не дійшов туди. <laughs> До цього моменту я подивився знову ж таки на цей папірець. Ще раз його прочитав. Так? І з цього папірця я зрозумів одну річ, що оказується, що мене оштрафували на таку велику суму не за перевищення швидкості. А вгадайте за що? Зараз я вам про це розкажу. <laughs> За те, що я не ідентифікував себе як водія в момент фіксації порушення. У них є такий закон, таке правило дорожнього руху, що ти, коли отримаєш цей папірець, такий перший прийшов в червні, так? Що я повинен був зайти на сайт або написати листа, написати номер машини, номер моїх прав, своє прізвище і своє НІЄ. І вказати, що да, дійсно, за кермом автомобілю в цей момент був я. Так? Або та людина, яка там була, вона повинна вписати свої дані. Так? Значить, я, звісно, що цього не просто що не знав, я не міг цього знати навіть. А ви уявіть собі, якщо у людини немає інтернету, от що робити там і коли, як його, куди відправляти, не зрозуміло, взагалі нічого не зрозуміло, що така норма може існувати. Все, ти не ідентифікував себе як водія. Розумієте, все, 900 євро. Як я вже робив відео, да, от подивіться, які взагалі є незрозумілі і дикі штрафи тут дорожнього руху в Іспанії. Подивіться, я його робив тут на каналі. Так?
Значить, після цього я думаю, слухайте, а ну давай я позвоню в це ДГТ, там гаряча лінія на цьому штрафі написано, можете позвонити, проконсультуватися. Ну так я знаю, як я знаю, що іспанці люди, вони такі добрі, ну вони намагаються тебе зрозуміти, так? Я думаю, краще я перезвоню і дізнаюся, що взагалі мені робити. Отак от просто по-тупому. Отак от, ну. Ну, нібито ти дзвониш в волче логово, да, овечка дзвонить і запитує, у них оце ми так українським мозком своїм думаємо, так? Насправді ні, я перезвонив, людина сказала, що наша розмова записується, так? І каже, ну, з чим я можу допомогти? Я кажу, така ситуація, що, ну, але ж дивіться, бачите, це важливо, що вже ти можеш поговорити, розумієте? Ми рік вчили мову інтенсивно, це просто ми її нереально як вчили. Тут, в Україні ми навіть її не вчили. От. В Україні англійська, так, ну, англійську більше всього, от, тут вчили в основному, так? В общем, я телефоную в це ДГТ, то, ну, і вона мені говорить, що, ну, кажу їм, що так і так, от я отримав такий штраф незрозумілий. Вона мені підтверджує моє предположення, да, яке я зробив, що мене оштрафували за те, що я не ідентифікував себе як водія. Я кажу, ну вибачте, я просто не знаю, як це робити. Я не знав, я би це зробив. Але я, по-перше, я не виплачу цей штраф. По-друге, я, ну, як мені якось треба було хоча б сказати, що з цим робити і як. Так? В общем, врешті, вона мені говорить, слухай, там є така адреса, головне управління цього ДГТ, так? Напиши такого листа, обов'язково ідентифікуй себе як водій, візьми той папірець перший, який тобі прийшов, напиши там ці всі свої дані, скажи, що це ти, признайся, що це ти, так? І напиши просто, що я не міг знати цього, вибачте, там, ну, через мою мову, через те, що я іноземець, да, через те, що у нас інші там правила дорожнього руху, я просто не міг це знати. От я так це все слухаю і думаю, йолки-палки. Ну, незнання ж закону, воно ж не освобождає. Думаю, що ви мені розказуєте? Думаю, якась таку сказку, мабуть, мені зараз розповідає, щоб просто оце отмазалась, типу, ну, свою роботу зробила, і я поїхав. Ну, знову ж таки, мій отакий радянсько-український мозок мій думає, що вони хочуть мені нашкодити, да, ці чиновники. <laughs> От. Ну, думаю, але слухай, я вже стикався, думаю, краще я послухаю всіх, краще послухаюсь. Взяв я і написав цього листа. Сказав, вибачте, так і так, ну от у мене дійсно така ситуація, я не знав цього. Будь ласка, дайте мені якось виправити цю ситуацію, бо я не можу. Я просто не виплачу його, я не зможу як його виплатити. Ну, що мені продавати машину, щоб його заплатити чи як. В общем, я його відправив поштою. А, і ще прикол, прийшов на пошту.
І він мене питає, яким листом? Ну, такий звичайний лист, він там недорого, а такий вже, який, ну, якийсь заказний, там 10 там з чим-то євро. Ну, це багато. Думаю, ну кажу, слухай, давай таки звичайним, тільки у конверті такому міцному давайте. Добре, я пишу ту адресу, яка там написана. І цей почтальйон, уявіть собі, він мені так бере, каже, це не та адреса. Я кажу, да як же ж не та, ну ось вона там написана. От, ну, я, каже, зараз подивився ось в комп'ютері, ти ж куди, типу, ти по штрафу відправляєш апеляцію? Я кажу, да, як ви узнали? Ну, каже, бо відправляють люди. От. Я кажу, ну, а як? Він бере отак от ручкою, затирає той індекс і пише інший. Я думаю, йолки-палки, а вдруг воно не дійде? От просто він затер індекс, і я знов виходить, що я нічого не зробив, якщо їм не дійде цей лист. І вже ти сидиш, варишся в цьому, кошмар. В общем, вже не можу сидіти, я, ну, це я сижу, ну, мені треба ждати відповіді. Коли її чекати, так, цю відповідь? Це ж ніхто тобі не скаже, да, що вона завтра прийде, чи не післязавтра, чи щось іще. Не зрозуміло. В общем, я вже пішов, тут у дворі у нас адвокатська контора. Я пішов туди, кажу, так і так, от, ну, от я з України, там, допоможіть мені, будь ласка, просто розібратися, що мені робити, чи якось написати апеляцію, що мені робити. От, попалась така жіночка, ну, то вона в віці вже, її звати Чарі. Вона каже, слухай, а ти дзвонив, да, туди? Я кажу, да, дзвонив. І що вони сказали? Ну, сказали написати такого-то, такого-то листа. Ти написав? Кажу, да, написав, звісно. Кажу, все. Кажу, от зараз просто чекай відповіді. Я кажу, а чого? Вона каже, ти розумієш, я б зробила те ж саме. Я б зробила ту ж саму історію. От, написав, все, чекаємо. Я кажу, добре, а скільки чекати? От вона мені вже порахувала там кількість днів, там 14 днів. Вона мені порахувала, каже, якщо в цей момент, на протязі цього моменту тобі не прийде нічого, прийдеш до мене, будемо писати ще раз. От, кажу, добре. І що ви думаєте? Розв'язка цього. Приходить мені протягом оцих днів, приходить мені лист із ДГТ з відповіддю на цю апеляцію. От, приходить отака ж сама бумажка, такий самий документ, який приходив перший раз. Але вже на цьому документі зазначено, що це я, хоча там теж було моє ім'я, я не розумію, чому вони не розуміли, що це я. Да? Ну, що це, типу, я сам повинен був сказати. Ну, я тепер розумію, да? О, значить, там зазначено, що це і написано вже, що я маю заплатити 300 євро штрафу. Фух, трохи одлягло, ну вже не 900, так? 300 вже не 900. І там іще поруч написано, що якщо ви це зробите протягом 20 днів, ви можете заплатити половину, 150 євро.
Фух. Я пішов до цієї адвокатші, показав їй цю штуку. Вона каже: все. Каже, іди заплати ці 150, десь позич, чи що, каже, і все, і забудь про це. І забудь, все, це супер. Каже, для перевірки зайди в електронний кабінет цього ДГТ, ну от він у нас такий тут є, і подивись, чи там є цей штраф, чи його там нема. Я зайшов, подивився, кажу, ну там 150 так само висить зараз. Все, каже, йди заплати ці 150 і все, і забудь це. Ну, я пішов, заплатив тут в банк, так ти приходиш, такий у нас Кайха банк, ти береш оцей прямо листочок, штрих-кодом так кладеш на банкомат, такий є там зчитувач, кладеш на нього, він його зчитує, ти засовуєш туди гроші або карточку і оплачуєш, так? Значить, все, я це зробив, потім передивився через 48 годин, я передивився, і штраф із мого кабінету зник. Будьте уважні, не попадайтеся на такі речі. Пам'ятайте, якщо порушили, вам треба буде ідентифікувати себе як водія. Інтегруйтесь на цій землі, нехай у вас все буде добре.